Це територія заповідника. Водойма має цілющі властивості. Рослинний і тваринний світ унікальний. Рибалки і поціновувачі природи зберігають це місце у таємниці. А ще навкруги гідрологічного заказника розбирають землю, як гарячі пиріжки, та зводять великі паркани. Один такий стоїть прямо на дорозі. Далі не пройти, не проїхати. За цим великим саморобним забором є територія, яка перешкоджає вільному доступу до водойми. Місцеві подейкують, що сюди часто навідується Олексій Безсмертний, голова Турійської селищної ради. В останній звітній декларації, якщо їй вірити, пан Безсмертний не обзавівся нерухомістю. Натомість його дружина є власницею п'ятьох земельних ділянок загальною площею майже три з половиною гектари. Господарів вдома немає і попроситися пройти до водойми ми також не маємо можливості. Єдиний шлях в обхід вздовж озера через хащі і очерет. І тут не менш мальовниче видовище. Пройти далі неможливо, бо рів, який прорили з озера на земельну ділянку, занадто глибокий.